Треба купити собі красиву форму. Я купила форму, сфоткала, показала чоловіку, він каже: слухай, а ти не думала купити собі красиву форму? Кажу, не думала. Видимо, для цього знадобляться додаткові інвестиції. Ви знаєте, ну, це за свої гроші я купляю легінси за 1000 гривень, а легінси з привкусом обіди, го-хо, це взагалі друга цінова категорія. Ну, дивіться, нема ніяких можливостей приховати в спортзалі, що тобі за 30. Навіть якщо перед тобою номінально молода людина, ви все одно це зрозумієте. Вона навіть буде мовчати. Ви такі: фастум гель? Чи алфен? Ну, <laughs> розумієте? Ну, неможливо пропустити той факт, що перед вами хтось 30-літній, тому що ти заходиш, ти зразу бачиш своїх, тому що вони присіли два рази, вже все. Сидить, дивиться, чи устаканився пульс. Ще в мене проблеми, звісно. О, дякую. Це було? Хорош. Так я так затараторилася. А ви, виходить, задоволені всі? Нічого собі. Це новость для мене.